Доброго вечора, ми з України. Конотопські куми продовжують челендж Україна двадцять двадцять два.
Мелітопольська черешня. Не можемо ми країну уявити без кавуна з Херсона і вина із Криму. Не можемо ми й худобу прокормити без кукурузи з півдня та запашного сіна.
Зерно і мед достаток завжди вершать. Це символи багатої країни. Цариця ягід, мелітопольська черешня. Візитна картка неньки України.
Смачна, солодка, соковита. Росте вона на перехресті всіх доріг, трудом і славою повита. Приваблює ця ягода усіх.
Її привласнює тепер агресор, перекриваючи шляхи до півночі і центру, цинічно діючи й безчесно себе заводячи у дикі нетрі.
Ми ворога з країни проженем. Йому від коша ми даєм не вперше, й тоді в комфорті й мирі день за днем ми будемо ласувати стиглою черешнею.
Смачного!
Слава Україні!